Марек народився в маленькому містечку, де всі, хто хотів заробити, мали працювати дуже важко. Його родина не була бідною, але й не жила в розкоші. Батьки завжди докладали чимало зусиль, щоб забезпечити основні потреби, але до матеріального добробуту було далеко. Проте це не лякало Марека. Вже в дитинстві він зрозумів, що для того, щоб досягти чогось великого, потрібно бути готовим до боротьби, до труднощів і, найголовніше, до роботи над собою. Всі, хто оточував його, були задоволені своїм життям, але він знав, що хоче більшого. Марек ніколи не був таким, як усі. Він не міг змиритися з ідеєю, що все життя слід провести в обмежених межах, працюючи зранку до вечора. Він мріяв про більше, мріяв про фінансову свободу, про можливість допомогти своїй родині та людям, які йому довіряють. В його серці вже тоді горіла велика мета, але до неї був дуже довгий шлях. Закінчивши школу, Марек вирушив до Києва, щоб отримати вищу освіту. На той час він розумів, що без знань важко буде реалізувати свої мрії. Університет був важким, і кожен день приносив нові труднощі. Він жив у тісній кімнаті, працюючи по 12 годин на день, щоб оплатити навчання та житло. Але кожен зароблений рубль, кожен виграний проект для нього був великим досягненням. Він не мав фінансів, але мав амбіції та бажання досягти більше, ніж можуть собі дозволити інші. Перший бізнес, який Марек спробував запустити, був невеликий онлайн-магазин, що продавав техніку і аксесуари. Він вклав усі свої заощадження, але через брак досвіду та розуміння ринку бізнес не виправдав сподівань. І хоча все, що йому залишилося, це величезний борг і відчуття розчарування, він не здався. Більшість людей, опинившись на його місці, впали б у відчай і більше ніколи не спробували б знову. Але не Марек. У момент поразки він зрозумів одне: не можна зупинятися на першому невдалому кроці. Він витратив кілька місяців на самопошук і вдосконалення своїх навичок. Паралельно він продовжував працювати фрілансером, займаючись контентом і веб-розробкою, щоб забезпечити себе і продовжити навчання. Кожен новий проект, кожен клієнт давав йому нові уроки, а Марек, в свою чергу, збирав цей досвід, щоб у майбутньому використовувати його на повну потужність. Одного разу він натрапив на інтернет-маркетинг, і ця сфера просто захопила його. Він почав вивчати SEO, соціальні мережі, контекстну рекламу, створення брендів і багато іншого. Він зрозумів, що це його шанс. За кілька років важкої роботи та безсонних ночей він став одним із найкращих у своїй галузі. Він працював з маленькими компаніями, допомагаючи їм розвивати бізнес у мережі, але з кожним новим проектом отримував нові знання і здобував важливі контакти. Марек ставав все впевненішим у своїх силах, і в нього з'явилася команда однодумців. І ось настав момент, коли він вирішив зробити новий крок – створити своє власне агентство. І, звісно, на початку йому було важко.
Знову треба було працювати без відпочинку, шукати клієнтів, налагоджувати процеси та керувати командою. Але тепер, завдяки своєму досвіду, Марек став не лише працівником, а й підприємцем. Він розумів, що для досягнення великих результатів потрібна стратегія та чіткий план. Він почав працювати з більш серйозними клієнтами, і незабаром його компанія почала приносити стабільний дохід. Марек зрозумів, що тепер він може допомогти іншим таким же, як він, підприємцям розвивати свої бізнеси та вивести їх на новий рівень. Після кількох років важкої праці і безперервного вдосконалення його компанія перетворилася на лідера ринку, а Марек став не лише фінансово незалежним, а й мільйонером. Він зібрав величезний досвід і почав інвестувати в нові технології, стартапи та інші бізнеси. Найбільше Марек гордиться тим, що зміг допомогти багатьом людям змінити своє життя і досягти фінансової свободи. Його історія – це історія про те, як важливо не здаватися навіть після найгірших поразок. Це історія про впертість, рішучість і віру в себе, навіть коли всі навколо сміються з твоїх ідей. І хоча шлях був важким, а перші кроки здавалися безнадійними, сьогодні Марек є живим доказом того, що все можливо. Неважливо, звідки ти починаєш, важливо, куди ти хочеш дійти. І якщо ти готовий працювати, навчатися і не зупинятися, твій успіх гарантований. Марек – це не просто історія про досягнення мрії, це історія про те, як можна побудувати своє життя з нуля. Всі ми маємо можливість створити свою реальність, і найкращий час для цього – зараз.